Тимирандасya Гьянанджана Шалакая Чакшурунмилитам Єна Тасмай Шрі Гураве Намаха. Шрі Чайтанья Манобіштам Стапітам Єна Бхутале Сваям Рупах Када Мах'ям Дадати Свападантикам. Ванчакалпатарубхьяща Крипа Синдубхья Ева Ча Патитанам Паванебхьо Вайшнавебхьо Намо Намаха. Джай Шри Кришна Чайтанья Прабху Нитянанда Шри Адвайта Гададхара Шривасади Гаура Бхакта Вринда. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Намо Вишну Падая Кришна Приштая Бхутале Шримати Бхактиведанта Свами Нити Намине. Намасте Сарасвати Деве Гауравани Прачарине Нирвишеша Шуньявади Пашчатья Дешатарине. Чайтанья Чаритамрита, Мад'я Ліла, глава 14, Вріндаванські розваги. Вірш 110. Дваджаврінда Патака Гхантая Караха Мандана Нана Вадья Нритья Долая Караха Саджана. Зберіть всілякі прапорці, стяги та дзвоники, прикрасьте ноші і зберіть всіляких музик і танцюристів, щоб вони йшли за ношами. Зробіть так, щоб ноші вбирали око. Двігуна карія кара саба упахара Радха ятра хайте яйджге хая чаматкара. Також подвойте кількість прасаду. Зробіть так, щоб свято перевершило навіть Ратха-ятру. Сейта кариха прабхулана бхактагана Сваджганде асія яйджге карена дарашана. Під час свята подбайте, щоб Шрі Чайтанья Махапрабху з усіма своїми відданими міг вільно заходити і дивитись на божество.
Пратах кале Махапрабху Ніджагана лана Джаганатха даршана кайла Сундарачале яна. Уранці Шрі Чайтанья Махапрабху взяв своїх супутників і пішов подивитись на Господа Джаганатху в Сундарачалі. Пояснення. Сундарачала – це храм Гундіча. Храм Джаганатхи в Джаганатхапурі називають Нілачала, а храм Гундіча – Сундарачала. Нілачале айла пунах бхактагана санге декхіте уткантха хера панчаміра ранге. Після того Шрі Чайтанья Махапрабху і його супутники повернулись до Нілачали, прагнучи побачити свято Хера Панчамі. Каші Мішра Прабхуре Баху Адара Карія Свагана Саха Бхала Стхане Васайла Лана. Каші Мішра зустрів Чайтанью Махапрабху дуже шанобливо і, провівши Господа з його супутниками до зручного місця, посадовив їх. Раса Вішеша Прабхура Шуніте Мана Хаїла Ішат Хасія Прабху Сварупе Пуджгіла. Сівши, Шрі Чайтанья Махапрабху захотів почути про певний смак відданого служіння і тому з м'якою усмішкою звернувся до Сварупи Дамодари з запитанням. Ядьяпі Джаганатха Карена Дваракая Віхара Сахаджа Праката Кари Парама Удара Тадхапі Ватсара Мад'є Хая Екабара Вріндавана Декхіте Танра Уткандха Апара. Хоча в Дваракадхамі Господь Джаганатха насолоджується своїми розвагами і природно проявляє тут піднесену великодушність, один раз на рік йому необорно хочеться побачити Вріндавану. Вріндавана сама єй Гана Таха Декхібаре Уткантгіта Хаямана. Вказуючи на навколишні сади, Шрі Чайтанья Махапрабху сказав: усі ці сади точно відтворюють Вріндавану, тому Господь Джаганнатха прагне побачити їх знову. Бахіра хаїте каре Радха-ятра джала, Сундарачали яя Прабху джгаді Нілачала. Для годиться він знаходить відмовку і каже, що хоче взяти участь у святі Ратха-ятри, але насправді він хоче поїхати з Джаганнатха-пурі до Сундарачали, храму Гундіча, точної копії Вріндавани. Нана Пушподьяне Тадга Геле Ратрі Діне Лакшмі Девіре Санге Нахі Лая Кі Каране. Там Господь день і ніч розважається в різних квіткових садах. Але чому він не бере з собою Лакшмі Деві, богиню щастя? Сварупа кахе шуна Прабху Карана Іхара, Вріндавана Крідате Лакшміра Нахі Адхікара. Сварупа Дамодара відповів: Дорогий Господи, послухай, будь ласка, чому це так. Лакшмі Деві, богиня щастя, не має доступу до вріндаванських розваг. Вріндавана Лілая Кришнера Сахая Гопігана, Гопігана Віна Кришнера Харите Наре Мана. У вріндаванських розвагах Кришні допомагають тільки гопі. Крім гопі, ніхто не може привабити розум Крішни. Прабху кахе ятра джгале Кришнера Гамана, Субхадра ара Баладева Санге Дуї Джана. Господь сказав, користуючись святом колісниць як відмовкою, Крішна їде туди разом із Субхадрою та Баладевою.
Гопі санге ята ліла хая упаване, нігудха Кришнера бхава кеха нахі джане. Усі розваги з гопі, що відбуваються в тих садах, це вияви дуже потаємного екстазу Господа Крішни. Їх ніхто не розуміє. Атаева Кришнера пракатьє нахі кічху доша, табе кене Лакшмі Деві каре ета роша. Усі розваги Крішни вільні від будь-яких вад. Чому ж тоді богиня щастя гнівається? Сварупа кахе премаватира ейта свабхава, кантера аудасья леше хая кродха бхава. Сварупа Дамодара відповів: для охопленої любов'ю дівчини природно відразу впадати в гнів, щойно вона бачить найменшу байдужість з боку свого коханого. Хена кале гачіта яхе вівідга ратана, суварнера чаудола карі арохана. Поки Сварупа Дамодара та Шрі Чайтанья Махапрабху розмовляли, підійшла процесія з богинею щастя. Вона їхала у золотому паланкіні, який несло чотири чоловіки і який був поцяцькований різними самоцвітами. Джхатра чамара дваджа патакара гана, нана вадья аге наче девадасі гана. Довкола паланкіну йшли люди з парасолями, опахалами, чамарами та прапорами, а попереду музики й танцівниці.
Тамбула сампута джгари в'яджана чамара садге даси шатахара дів'я бхушамбара. Служниці несли глеки з водою, опахала, чамари і скриньки для горіхів бетелю. Служниць були сотні, всі були дуже привабливо вбрані й мали коштовні намиста. Алаукіка Айшвар'я Санге Баху Паривара Крудгахана Лакшмі Деві Айла Сімхадвара. Розсерджена богиня щастя в оточенні численних родичів, що всі пишались незвичайним багатством, прибула до головної брами храму. Джаганатхера Мукхя Мукхя Ята Бритягане Лакшмі Девіра Дасі Гана Карена Бандхане. Коли процесія прибула до храму, служниці богині щастя почали в'язати всіх головних слуг Господа Джаганатхи. Бандхія Анія Паде Лакшміра Чаране Чореєна Дандакарі Лаяна Надгане. Служниці зв'язували слуг Джаганатхи, заковували їх у кайдани і кидали до лотосових стіп богині щастя. Вони арештовували їх геть наче злодіїв, у яких відбирають усе їхнє майно. Пояснення. Коли Господь Джаганатха вирушає на свято колісниць, він запевняє богиню щастя, що повернеться наступного дня. Коли він не повертається, богиня щастя, зачекавши 2 чи 3 дні, починає відчувати, що чоловік знехтував нею. Природно, що вона починає сильно гніватись. Пишно прикрасивши себе та свій почет, вона виходить із храму і під'їздить до головної брами. Її служниці арештовують усіх головних слуг Господа Джаганатхи, приводять їх до неї і кидають на землю до її лотосових стіп.
Ачетанават таре карена тадане нанамата галідена бхандавачане. Слуги Господа Джаганнатхи падали до лотосових стіп богині щастя, майже непритомніючи. Їх лаяли і знущально глузували з них. Лакшмі Санге Дасі Ганера Прагалбхья Дегія Хасе Махапрабура Гана Мукхе Хаста Дія. Коли супутники Шрі Чайтаньї Махапрабху побачили таке зухвальство служниць богині щастя, вони стали усміхатись, прикриваючи обличчя долонею. Дамодара кахе айчге манера пракара Триджагате кахан нахі декхі шуніара. Сварупа Дамодара сказав: такої егоїстичної гордості немає в трьох світах. Принаймні я ніколи не бачив і не чув такого. Маніні Нірутсахе Джгаде Вібгушана Бхуме Васі Нагге Легге Маліна Вадана. Коли жінка зневажена і розчарована з егоїстичної гордості, вона відмовляється від прикрас і похмуро сидить на землі, нігтями креслячи на ній лінії. Пурве Сатьябхамара Шуні Евам Відгамана Враджи Гопі Ганера Мана Расера Нідгана. Я чув про таку гордість у Сатьябхами, найгордішої цариці Крішни, і також чув про таку гордість вріндаванських гопі, що вміщують у собі всі трансцендентні смаки. Інхоніджа Сампатті Саба Праката Карія Прієра Упараяя Сайнья Саджана. Але у випадку з богинею щастя я бачу зовсім інакшу гордість. Вона показує своє багатство і навіть нападає на чоловіка зі своїми вояками.
Пояснення. Побачивши зухвальство богині щастя, Сварупа Дамодара Госвамі хотів повідомити Шрі Чайтаньї Махапрабху про неперевершеність любові гопі. Тому він сказав: Господи, я ніколи не стикався ні з чим подібним до поведінки богині щастя. Іноді можна побачити, як кохана дружина починає гордитись своїм становищем, а тоді через якийсь прояв неуважності чоловіка впадає у відчай. Тоді вона перестає дбати про зовнішність, вдягається в брудний одяг і похмуро сидить на землі, нігтями креслячи лінії. Ми чули, що таку егоїстичну гордість проявляла Сатьябхама та гопі Вріндавани, але в поведінці богині щастя тут, у Джаганатхапурі, ми бачимо щось цілком відмінне. Вона починає сильно гніватись на свого чоловіка і, проявляючи своє велике багатство, нападає на нього. Прабху кахе каха враджера манера пракара, Сварупа кахе гопі мана наді шатадхара. Шрі Чайтанья Махапрабху сказав: розкажи, будь ласка, які бувають прояви егоїстичної гордості у Вріндавані. Сварупа Дамодара відповів: гордість гопі, наче річка з сотнями приток. Найкара свабхава према врітте баху бхеда, сей бхеде нана пракара манера удбхеда. Любов різних жінок має різну природу і проявляє себе по-різному. Їхній ревнивий гнів також має різні відміни та прояви. Сам'як гопікара мана на яя кадгана, ека дуї бхеде карі дік даршана. Повністю розповісти про різні вияви ревнивого гніву гопі неможливо, але кілька головних ознак можуть дати про це уявлення.
Мане кеха хая дгіра кеха та адгіра. Єї тіна бгеде кеха хая дгіра дгіра. Є три типи жінок, що від ревнощів по-різному відчувають гнів: помірковані жінки, невгамовні жінки і жінки, які водночас і помірковані, і невгамовні. Дгіра канте дуре декхі каре пратюдгана, нікате асіле каре асана прадана. Коли поміркована героїня здалеку бачить, що наближається її герой, вона відразу підводиться йому назустріч. Коли він підходить, вона відразу запрошує його сісти. Хрідає копа мукхе кахе мадгура вачана, прія алінгіте таре каре алінгана. Поміркована героїня ховає свій гнів у серці і говорить солодкі слова. Коли коханий обіймає її, вона обіймає його у відповідь. Сарала в'явахара каре манера пошана, кімва сулундга вак'є каре прія нірасана. Поміркована героїня дуже проста у своїй поведінці. В серці вона зберігає ревнивий гнів, але залицяння коханця відхиляє лагідними словами і усмішками. Адгіра ніштгура вак'є карає бхартсана, карнотпале таде каре малая бандхана. Однак невгамовна героїня іноді картає коханця жорсткими словами, іноді смикає його за вухо, а іноді зв'язує гірляндою. Дгіра дгіра вакра вак'є каре упахаса, кабго стуті, кабго нінда, кабго ва удаса. Героїня, що поєднує в собі поміркованість і невгамовність, завжди двозначно жартує. Вона то хвалить коханця, то лає його, а то виявляє до нього байдужість.
Мугдха Мадх'я Прагалбха Тіна Найкара Бхеда Мугдха Нахі Джане Манера Вайдагдх'я Вібхеда. Героїнь можна також поділити на зачарованих, середніх і зухвалих. Зачарована героїня багато не знає про тонкощі лукавства в ревнивому гніві. Мугдха Аджгадія Каре Кевала Родана Кантера Прія Вак'я Шуні Хая Парасанна. Зачарована героїня просто закриває руками лице і не перестає плакати. Коли вона чує солодкі слова коханого, вона дуже задоволена. Мадх'я Прагалбха Дхаре Дхіраді Вібхеда Тара Мадх'є Сабара Свабхаве Тіна Бхеда. Середніх і зухвалих героїнь можна поділити на поміркованих, невгамовних і водночас поміркованих та невгамовних. Ознаки їх усіх можна поділити знову на три відміни. Кеха Прагара, Кеха Мріду, Кеха Хая Сама, Сва Свабхаве Крішнера Бадая Према Сіма. Серед цих героїнь деякі балакучі, деякі лагідні, а деякі врівноважені. Згідно зі своєю вдачею, кожна героїня поглиблює любовний екстаз Шрі Крішни. Праггар'я Мардава Сам'я Свабхава Нірдоша Сеї Сеї Свабхаве Крішне Карая Сантоша. Хоча деякі з гопі балакучі, деякі лагідні, а деякі врівноважені, всі вони